Привіт! Давайте сьогодні продовжимо наші роздуми над четвертим розділом книги Приповістей. На стежку безбожних не йди і не ходи на дорогу лихих. Покинь ти її, не йди нею, усунься від неї і мини, бо вони не заснуть, якщо злого не вчинять. Відійметься сон їм, як не зроблять кому, щоб спіткнувся, бо вони хліб безбожжя їдять і вино грабежу попивають. Цей уривок дуже різкий і прямий. Соломон не каже «будь обережний» чи «зважай». Він говорить «не йди, усунься, покинь, мини». Це сильні дієслова, які звучать як сигнал тривоги. У житті є дороги, на які просто не варто ступати, бо кожен крок веде до темряви. Образ цих людей лякає. Вони не можуть заснути, якщо не зроблять комусь зла. Це показує, наскільки гріх стає залежністю. Такі люди живуть не миром, а постійною жагою зла. Їхня їжа і пиття – це неправда і несправедливість. У них спотворене серце, і вони отримують задоволення не від добра, а від того, щоб хтось інший страждав. У сучасному світі це можна побачити по-різному. Це можуть бути ті, хто обманює в бізнесі, наживаючись на чужій довірі. Це можуть бути компанії друзів, які вважають смішним принижувати інших. Це можуть бути інтернет-спільноти, які шукають кого висміяти чи зруйнувати заради розваги, і навіть коментарі, які люди залишають. Усі ці шляхи мають одну спільну рису. Вони годуються безбожжям і знаходять насолоду у тому, що руйнує. Я пригадую історію одного підлітка. Він потрапив у компанію хлопців, які любили пожартувати, але їхні жарти полягали в тому, щоб принижувати слабших. Спочатку він думав, це дрібниця, це просто розвага, я просто не буду приймати в цьому участі. Але згодом помітив, що почав сам сміятися з чужого болю. Коли одного разу вони вчинили щось серйозне, його совість нарешті прокинулася. Він розірвав ці стосунки, але сказав, «Я зрозумів, що кожен крок у такій компанії робив мене схожим на них». Це і є те, про що попереджає Соломон. Краще навіть не починати йти цією стежкою. Коли ми бачимо, що якась дорога веде до компромісу з гріхом, краще не випробовувати себе. Якщо спілкування, робота чи розвага тягнуть нас у темряву, правильний вибір не пояснювати, не сперечатися, а просто усунутися і минути. Апостол Павло говорить подібно. Не дайте себе зводити, лихе товариство псує добрі звичаї. Це підтверджує біблійний принцип. Дорога, якою ми йдемо, формує нас більше, ніж ми думаємо.
Господи, я дякую Тобі за застереження у Твоєму слові. Допоможи мені вчасно розпізнавати стежки, які ведуть до зла, і мати сміливість їх уникати. Навчи мене любити правду більше за тимчасові вигоди і обирати компанію та шлях, які наближають мене до Тебе, а не навпаки. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.